21 листопада українці відзначають День гідності та свободи. Рівно 10 років тому тисячі людей вийшли на Майдан, щоб висловити невдоволення діями тодішньої влади та продемонструвати волю до європейського майбутнього України. Такі ж акції протесту поширювались багатьма містами нашої держави.
Після цього Україна почала жити по-новому, пішла по новій дорозі. Думаю, важливо в житті України.
Я вважаю, що дуже вагомо, бо Україна ж незалежна держава. Тому треба пам'ятати, це наша пам'ять, це наша країна.
Ми дуже все це пам'ятаємо. А як не пам'ятати, як це у пам'яті, це все пережито нами, нашими серцями і розумом. Як не пам'ятати?
Вже за кілька днів у Києві відбулась хода за європейську Україну, участь в якій взяли більше 100 тисяч людей.
Сьогодні День гідності і свободи нашої України. Тому стільки людей загинуло за свободу. Ми повинні бути сьогодні і відзначити це свято.
У цей день згадали і Героїв Небесної Сотні. Квіти поклали до пам'ятника Олексія Братушки, полеглого на Євромайдані сумчанина. Герої не вмирають та залишаються у пам'яті людей, кажуть сумчани.
Наш же пам'ятник там Героям Небесної Сотні. Вулицю перейменували на Героїв Небесної Сотні. Я вважаю, що треба пам'ятати. Це наша пам'ять, це наша історія. Все треба пам'ятати.
Були ж то і раніше герої, які бились за самостійність України. Ну, ті якось вони, там історія перепуталась, перемішалась, усе, вони нам не настільки близькі, а ці ж, це герої нашого часу.
Проте початок волевиявлення українців розпочався ще раніше, зі студентської, а згодом помаранчевої революції.
Де сумчани також показали свою згуртованість, прагу і наміри жити вільними, свободними. І 2013-й потім перетік в Майдан, потім 14-й війна. Багато хто прямо з Майдану рушив на фронт, на схід захищати наші рубежі. Така історія. Для мене це 20 років. У нас, напевно, найвищий рівень згуртованості і конструктивізму. Я гордий за місто Суми і бачу, як за нами спостерігає вся Україна.
Сумчани поклали квіти до пам'ятного знака на Алеї Слави та біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні. Новини СТС.
Склалося, що ми були саме на Майдані, що саме дивилися, як відбуваються всі ці події. На жаль, були багато поранених людей, було багато пострілів, було страшно. Ну, а взагалі ми вважали, що будемо вільними. Те, що сталося в Києві, це змінило взагалі всі наші погляди на те життя, яке було у нас до моменту Євромайдану. А тепер ми стали більш розумнішими, більш вільнішими і почали бачити життя зовсім з іншого боку.
Це все, можна сказати, початок боротьби за вільну незалежну Україну. Хоча вона й була начебто на паперах вільна, але якраз після Євромайдану, мабуть, люди почали розуміти свободу справжню. Є багато знайомих, які були і на Майдані. Тоді ось в мене дитина була дуже маленька, інакше я б була б там, мабуть, але її ні з ким було залишити.
Євромайдан був не зря, це однозначно. Ну, це моя думка особиста. Євромайдан – це така штука, що вона должна була случитися з нами, тому що в Росії такого Євромайдана не буде ніколи, тому що там, на жаль, живуть одні раби. Ось, і у них нема цього мислення критичного, яке дозволяє розуміти, що відбувається в мірі. Ну, ми зрозуміли, куди нам іти, ми зрозуміли, з ким нам іти, і ми зрозуміли, що нам робити.
Більш згуртована нація стала. Радує те, що більш українська мова почала з'являтися.
Давайте говорить прямо, что это вопрос не такой простой, он в общем-то сложный. Это с одной стороны Януковича сменили, да? С другой стороны люди надеялись на лучшие перемены. И я хочу вообще говорить прямо, что эти надежды людей не сбылись.
Український народ чого тільки вже не пережив і досяг, бо це така риса нас, українців, і цим можна пишатися.
Ми відстоюємо свою незалежність і свою свободу у цій війні. Це для нас вирішальна така подія. Ось, я вірю в те, що ми витримаємо і переможемо обов'язково. Я особисто приймаю в цьому участь. От якраз я з 27 лютого 22 року я в теробороні міста Сум, і я вірю в те, що ми переможемо. Це однозначно.
Під'їжджайте по направленню з 9 до 2 прийом.
Лікар-інфекціоніст Володимир Рябіченко говорить, за день на прийомі буває до 30 пацієнтів. Дійсно, цьогоріч статистика виявлення гепатитів пішла вгору, а відділення гепатології медичного клінічного центру інфекційних хвороб єдине на Сумщині.
Найбільш розповсюдженими є гепатити, мабуть, все ж таки Б та С гепатит. І останнім часом є інформація про те, що якби зростає захворюваність на гепатит А в окремих областях України. Наші показники по захворюваності становлять десь близько 300-350 випадків на рік. В цьому році у нас зареєстровано вже 480 випадків хронічних вірусних гепатитів. Сюди входить і гепатит Б, і гепатит С.
Вищу статистику по гепатитах лікар пояснює тим, що торік через російське вторгнення люди мало звертались до лікарів. Найпростіший метод діагностики гепатиту – зробити швидкий тест у сімейного лікаря або ж в центрі.
В цьому році все ж таки області, як і інші області України, отримали швидкі тести для діагностики гепатитів, які були перерозподілені до сімейних лікарів на первинну ланку.
Особливість гепатитів, що хвороба дуже часто протікає у безсимптомній формі, тобто без проявів жовтяниці на шкірі і слизових оболонках. Проте навіть без помітних симптомів хвороби людина досить тривалий час є активним переносником вірусу.
І за всіма законами епідеміології, дійсно ті форми, які не виявляються, вони становлять більшу загрозу в плані розповсюдження інфекції. Якщо все ж таки ми говоримо про жовтяничну форму, виділяють інкубаційний період, тобто період з моменту зараження до моменту появи перших ознак. Він становить в середньому 2-3 тижні, мінімальний там від 7-9 днів, максимальний до 45-49 днів.
Лікар гепатологічного центру радить уважніше ставитись до свого самопочуття. Прояви гепатиту А двох типів – схожі на простуду або ж на кишковий розлад.
Перший – це грипоподібний, тобто коли підвищується температура протягом декількох днів, відмічається слабкість, ломота в суглобах, в м'язах. Інший варіант перебігу переджовтяничного періоду гепатиту А – це за диспептичним типом. Тобто це нудота, блювання, можливо, рідкий стул, якась біль в животі, тяжкість в правому підребер'ї. Потім наступає наступний період жовтяниці, коли склери та шкіра жовтіють, темніє сеча, знебарвлюється кал.
В такій стадії хвороби пацієнта лікують у стаціонарі обласного медичного клінічного центру інфекційних хвороб та дерматології. У медичному закладі безкоштовно пацієнта забезпечують і препаратами для лікування гепатиту С.
У 2014-2015 році вийшли нові препарати, таблетовані препарати, без побічних ефектів, з ефективністю 95-98%.
80-90% людей можуть і не знати, що вже перехворіли на гепатит, але не завжди ця хвороба минає для людини безслідно.
Те, що характерне для гепатиту А, він не має хронічного перебігу. Тобто це Захворювання приводить до одужання і формуванню стійкого імунітету. Це значить, що вірус присутній в організмі, він пошкоджує печінку, печінка не виконує всі свої функції, формується фіброз печінки, а потім можливе формування цирозу або раку печінки.
Що стосується вакцинації проти гепатиту, лікар радить спершу пройти у відділенні гематології тест обстеження на наявність імунітету, тобто антитіл, специфічних до гепатиту, а далі приймати рішення про профілактичне щеплення, оцінюючи ризики свого можливого інфікування. Новини СТС.